Всім привіт! Сьогодні я запрошую вас на дуже коротеньку прогулянку парком Наталка в Києві на Оболоні. Це надзвичайний чудовий парк, і я дуже полюбляю там гуляти, хоча він досить далеко від мого дому. І саме це відео зроблено після того, як в соціальних мережах була інформація, що повінь підтопила парк, але ця інформація супроводжувалась настільки чудовими фотографіями, що, звичайно, я теж поїхала подивитись. Вона вже почала сходити, ця вода, і вже менш підтоплено, але все одно, як ви бачите, надзвичайно красиві краєвиди. І день був, вечір був настільки чудовий, що ви бачите, які віддзеркалення усього в воді, і дерев, і хмар, і міст, все чудово віддзеркалюється, все настільки спокійне, затишне, що досить важко повірити, гуляючи понад Дніпром, дуже важко повірити, що в нас іде війна. І тому я в першу чергу дякую нашим захисникам за те, що ми в Києві можемо зараз насолоджуватись цією природою, красою і досить відносним затишком. Ну, це не кожен день, не весь час в нас продовжують лунати сирени, тривоги, але зараз весна, тепліше, трошки легше, і люди продовжують жити, і їх діти продовжують насолоджуватись життям, а їх собаки потребують прогулянок. І тому в парку було дуже багато різних собак, і настільки різних, що це було окреме цікаве таке видовище. Тобто з одного боку Дніпро і дерева в воді, а з іншого боку просто безліч красивих, цікавих, незвичайних собак, іноді таких, що я вже давно і не бачила. Тобто вечір був надзвичайний, і я сподіваюся, що вам ці світлини у відеоформаті або нагадають про Київ, або заохочуть приїхати сюди.